Всім привіт-привіт! І що ж, ну, нарешті я знайшов час і буду помаленьку вам е, озвучувати списки. Е, може, хтось буде цим задоволений, хтось не дуже буде цим задоволений. Ну, я буду судити по собі. Наприклад, я гордий з того, що мій дід е, є в тих списках і брав активну участь е, в, в русі, патріотичному русі під час Другої світової війни. І я шукав таку інформацію дуже довгий час. Саме мене цікавило саме більше, звичайна справа, про моїх родичів, про моїх дідів. Можливо, хтось тут щось почує, комусь то може пригодиться, може хтось буде незадоволений, але, як я вже говорив в попередніх відео на ту тему, я якби знайшов такий оптимальний варіант. Я не видаю якусь секретну інформацію з якихось інших джерел. Ця інформація озвучена в книжці. Автори книжки Олег Клименко, Сергій Ткачов. Книжка «Українці в поліції і в рейхкомісаріаті сорок перший сорок четвертий рік, Південна Волинь». Отака гарненька книжка. І ці списки я буду брати фактично з цієї книжки, так що не повинно бути ніяких обід на мене, маю на увазі. Як не раз я вже рекомендував ту книжку, ну шансів її вам купити нема, я думаю, бо тираж її всього триста примірників, і випущена вона була ще в дві тисячі п'ятому році. Тобто вже, грубо говоря, майже двадцять років назад. Ну да, як час біжить страшно швидко. двадцять років, капець. І, значить, така ситуація. Якщо ем, до прочитання цієї книжки я собі так думав, що, знаєте, ага, як це з, з радянських фільмів, були е, поліцаї, поліцаї, українські поліцаї, і то все. Ані е, вся адміністрація під час окупації, все було як по копії, як зараз. Була і суди були, і жандармерія, і охрана тюрми, і кар- каральні, і поліцаї, і, і е, охорона всякого типу. Е, так що прочитати когось тільки за якийсь підрозділ буде якось, по-моєму, несправедливо. Тому е, озвучу я е, за порядком склад, е, Особовий склад всіх підрозділів. Буду читати тільки за українців. Я думаю, що особливо німці не особливо будуть комусь цікаві. Якщо когось зацікавить саме за німців, нема питань, озвучу німців. Е, і так, персональний склад Української цивільної адміністрації сорок перший сорок третій роки. Розумієте, це під час окупації Кременця. Окружна управа. Редькін Михайло Маркович, тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року народження, уроженець Кременця, начальник Кременецької повітової управи з липня до середини серпня сорок першого року. Із невідомих причин понижений у посаді до заступника начальника, втік із Кременця з відступаючими німецькими військами, розшукувався органами ен ка ве ес, ен ка, ен ка де бе по розшуковій справі номер, думаю, не обов'язково потрібен, яку припинили у зв'язку з його смертю в сорок шостому році. Другий. Ткачук Ілля Микитович, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року народження, уроженець села Великі Фільварки, нині Плоске, Кременецького району, член ОУН Б Бандери, е, заступник начальника Кременецької окружної управи та перекладач Гебіткомісаріату, учасник боротьби за волю Карпатської України, пройшов диверсійний вишкіл у Бранденбурзі. Люди, ви розумієте? Бранденбурзі, це ж група Бранденбург, знаєте, така, багато фільмів про них, такі супер-пупер диверсанти, самий елітний підрозділ диверсійний в Гітлера, після якого прибув в Україну у складі спеціальної групи Абверу. Про що я говорю? Саме про цю групу. Однак із невідомих причин був викинутий з Вермахту, у підпіллі, у підпіллі займав посаду організаційно-мобілізаційного референта Рівенського обласного проводу ОУН під псевдонімом Олег та був найближчим помічником провідника Мітли. Олег Мітла, це, я думаю, ви зрозуміли, це псевдоніми. псевдоніми. Третій. Міщена Іван Пилипович, дев'ятсот десятого року народження, житель села Рудка Кременецького району, керівник окружного проводу ОУН, станом на тисяча дев'ятсот сорок перший рік голова У Н К, начальник Кременецької окружної управи з середини серпня до грудня сорок другого року. У сорок третьому році перейшов в УПА під псевдонімом Корж, де очолив військову розвідку УПА «Південь». У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році виїхав за кордон, згодом проживав у Канаді, помер у дві тисячі двадцять другому році.
Полевий Олександр Іванович, дев'ятсот п'ятого року народження, секретар Кременецької окружної управи. Більше нічого про нього нема. Слідуючий підрозділ — міська управа. Перший бригадир Трохим Павлович, тисяча дев'ятсот четвертого року народження, уроженець села Юлинці Лановецького району, чи Юлинці, з вищою освітою, закінчив Данцизьку політехніку. Бургомістр Кременця, бургомістр, це, це мер по теперішньому, від дев'ятого липня сорок першого року до грудня сорок другого року. З грудня сорок другого року до січня сорок третього року начальник Лановецької та Дедеркальської районних управ, а з січня до березня сорок третього року начальник Кременецької районної управи. Весною тисяча дев'ятсот сорок третього року перейшов в УПА, де під псевдонімом Чорний очолив господарський та адміністративний відділи УПА «Південь». Заарештований сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відділом другого Н У Н К В С і засуджений військовим трибуналом військ Ен Ка Ве Ес Тернопільської області тридцятого травня сорок п'ятого року до вищої міри покарання, яку військова колегія Верховного суду Ес Ес Ер замінила на двадцять п'ять років каторги. Звільнений із ув'язнення десятого серпня п'ятдесят шостого року. Архівна кримінальна справа номер, не знаю, чи вам треба, не буду називати. Мілевський, бур... Мілевський, бургоміст Кременця з квітня сорок третього до березня сорок четвертого. Дуже мало інформації. Л-, Ланге Едвард Леопольдович, заступник бургомістра Кременця з липня сорок першого до березня сорок четвертого. Юхновський Рафаїл Автомонович, тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року народження, заступник бургомістра Кременця, помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Крестяполь Кирило Федорович, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народження, чех, за освітою педагог, член О Ен Ка, заступник бургомістра Кременця. Вайнерберг Густав, секретар магістрату, перекладач. Е, районні управи. Перший. Костюк Петро, уроженець села Угорськ Шумського району, секретар Великобережецької районної управи. У березні сорок третього року перейшов в УПА, де загинув у бою з німецькими окупантами. Другий. Тоцький Леонтій Васильович, тисяча вісімсот дев'яносто другого року народження, уроженець Кременця, начальник Шумської районної управи, сорок перший сорок четвертий рік, колишній офіцер армії У Н Р, у двадцятих-тридцятих роках заступник старости волосної гміни. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році проживав у Чехословаччині. Третій. Лілякевич Іван Антонович, тисяча вісімсот дев'яносто третього року народження, уроженець села Вербівці Лановецького району, житель міста Кременця, вулиця Туницька, будинок номер двадцять два, секретар Шумської районної управи з липня сорок першого до вересня сорок третього року. Неприцький Лю-, Юліан, тисяча дев'ятсот десятого року народження, родом із Угорська Шумського району. З липня до грудня сорок першого року займав посаду начальника Угорської районної волосної управи. У сорок другому сорок третьому році заступник коменданта Великобережецької районної поліції. п'ять. Коцюк Матвій Прокопович, уроженець село Матвіївці, начальник Великодедер-, Великодедеркальської районної управи сорок перший сорок другий рік. Шостий. Юхновський Олімп Юрійович, заступник начальника Великодедеркальської районної управи. Сьомий. Демчук Євгеній Кузьмич, тисяча дев'ятсотого року е, народження, уродженець і житель село Краснолука. Освіта три класи, начальник Лановецької районної управи з дванадцятого липня сорок першого року до двадцятого лютого сорок другого року. У міжвоєнний період був членом У С Р П та керівником осередку просвіти. Попередував, перебував під наглядом польської поліції, заарештований органами Ен Ка Ве Ес тридцятого березня сорок четвертого року і першого грудня сорок четвертого року засуджений військовим трибуналом військ Ен Ка Ве Ес Тернопільської області на двадцять років виправних трудових таборів. Помер дев'ятнадцятого жовтня п'ятдесят четвертого року у Джесказ-, у Джезказгані. Е, архівна кримінальна справа номер така-то. Восьмий. Квасюк Антон, житель села Білозірка Лановецького району, начальник Білозірської районної управи з лютого до червня сорок другого року. Далі до грудня сорок другого року начальник Лановецької районної управи. Дев'ять. Горшко Просто Горшко. Житель Ланівців, з лютого сорок третього до березня сорок четвертого начальник Лановецької районної управи. десять. Янушевський Андрій, секретар Лановецької районної управи, сорок перший сорок другий рік. У тридцять, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок перших роках начальник районної контори Держбанку ес ес ер. Ух ти. Хе-хе. Семенюк Михайло Захарович, начальник Великобережецької районної управи. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році був заарештований царською поліцією як член революційно-української партії РУП і засуджений до кількох років ув'язнення за переховування нелегальної літератури. Покарання відбував у Луцькій в'язниці. В час революції дев'ятсот сімнадцятого року брав участь у військових з'їздах у Києві та україніза-, українізації війська. Урядом У Ен Ер призначений комендантом поліцейського округу, у який входили Бережецька, Почаївська та Радивилівська волості. У часи панської Польщі член радикальної партії. Неодноразово заарештовувався польською владою за націоналістичну діяльність. У тисяча дев'ятсот тридцятому році, згідно із встановленою, е, таксою, судді Рівенського окружного суду Гро-, Грохольського суду Грохольського отримав два роки ув'язнення. Е, існують ді-, діаметрально протилежні оцінки особистості Семенюка, які виходять від, е, політичних супротивників бандерівців та мельниківців. Ну, е, якщо буде вам цікаво, то тут багато про того чоловіка пише. Я би сказав, що можна і про нього окремо, якщо комусь буде цікаво. дванадцять. Ваврийчук Іван Іванович, уроженець села Шушківці Лановецького району, начальник Білозірської районної управи з липня сорок першого до середини сорок другого року. тринадцять. Надюк Олександр, начальник Колодницької, Колодно, Колодницької управи з липня сорок першого до середини сорок другого року. чотирнадцять. Бориченко Андрій, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народження, начальник Вишнівецької районної управи з липня сорок першого до вересня сорок третього, колишній штабс-капітан царської армії і сотник У Ен Ер. У січні сорок четвертого року виїхав е, до своїх дітей у Львів. Е, Так. п'ятнадцять. Козирьов Євгеній Олександрович, начальник Вишнівецької районної управи з осені сорок третього до січня сорок четвертого року. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році втік з німецьким, з німецькими окупантами. Ну, не вказується, звідки цей Козирьов. У мене є один знайомий Козирьов. Непоганий пацан. <laughs> шістнадцять. Будний, Будний, начальник Зарудинецької волості у сорок першому сорок другому роках. З сорок третього року заступник начальника Вишнівецької районної управи. сімнадцять. Чернецький Олександр Андрійович, тисяча дев'ятсот третього року народження, уроженець і житель села Старий Вишнівець, секретар Вишнівецької районної управи з третього липня сорок першого до вересня сорок третього року. Стояв на обліку у польській у політичній поліції, яка активний український, як активний український націоналіст, займався іконописом, до кримінальної відповідальності не притягався, помер наприкінці п'ятдесятих років. вісімнадцять. Сапіга Лука Йосипович, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року народження, уроженець села Шпиколоси Кременецького району, середньою освітою е, у тисяча дев'ятсот п'ятому році закінчив Білокриницьку сільськогосподарську школу, ха-ха, та, та сама, що зараз лісотехнікум, учасник Першої світової війни, у чині прапорщика воював у саперному полку на Південно-Західному фронті. Влітку вісімнадцятого року заарештований кайзерівськими військами і ув'язнений у таборі Бяла Сєдлецької губернії. Бяла. Е, Бяла. У тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять третіх роках працював управляючим поміщицького маєтку у Горинці. А з тисяча дев'ятсот тридцятого року до тридцять дев'ятого був окружним інструктором з бджільництва. Під час німецької окупації з дванадцятого липня сорок першого року до двадцятого березня сорок третього перебував на посаді начальника Катибурської районної управи. Наприкінці березня сорок третього року його заарештували окупанти за підозрою у належності до ОУН і протягом трьох місяців утримали під слідством. Перед вступом частин Червоної армії на Кременеччину виїхав у Львів, потім у Станіслав... у Станіславівську область. Заарештований Болехівським ер ве У М Д Б Станіславської області вісімнадцятого жовтня п'ятдесят другого року. На момент арешту проживав у Болехові по вулиці Леніна, будинок п'ятдесят дев'ять. Працював завгоспом Болехівського доку, звільнений у з ув'язнення першого березня п'ятдесят шостого року. Ну, архівна справа таке. дев'ятнадцятий. Денисов Мирон, тисяча вісімсот вісімдесятий рік народження, секретар Катебурської районної управи, сорок перший сорок другий роки, помер у сорок третьому році. двадцятий. Мельник Петро Павлович, секретар Катебурської районної управи у тисяча дев'ятсот сорок другому сорок третьому роках. двадцять перший. Садовський Іван, начальник Почаївської районної управи з липня по серпень сорок першого року, розстріляний, розстріляний гітлерівцями за націоналістичні діяльність, за націоналістичну діяльність в сорок третьому році. двадцять два. Кондратьєв Дмитро, начальник Почаївської районної управи з серпня до середини вересня сорок першого року. двадцять три. Косик Павло, начальник Почаївської районної управи з вересня сорок першого до січня сорок другого. двадцять чотири. Омелюсик Микола, Поліщук, в лапках, е, псевдо, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народження, уроженець Кременця, начальник Почаївської районної управи з січня сорок другого року до березня сорок третього, учасник Першої світової війни, з кінця віс-, з кін-, з кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року командир артилерійської бригади армії У Н Р. У травні дев'ятсот дев'ятнадцятого року спільно з отаманом, е, В. Оскілком займався формуванням Волинської г-, групи та четвертої Холмської, Холмської дивізії. З червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вартовий отаман штабу Волинської групи, командир генерал П-, П-, Петрів, командир генерал А. Петрів, е, цієї групи. Влітку і восени тисяча дев'ятсот двадцятого року у діючій армії на Україні, яка брала участь у боях на польському і більшовицькому фронтах, війну закінчив у званні полковника. Після інтернування армії У Н Р перебував у Каліші чи Каліші. Е, на початку тридцятих років при-, прибуває у Кременець, де отримує посаду землеміра у землемі-, е, у зе-, земельному відділі повітової управи. Після встановлення радянської влади перейшов на нелегальне становище. Агентура Кременецької М В У Н К В С активно опрацьовувала його зв'язки, в тому числі і матір Олену Омелюсик, яка проживала у Кременці по вулиці Липова, номер шість. Отримали оперативні дані, що Омелюсик, М. Омелюсик при допомозі Ельджебети Зленко, Зеленко, яка проживала на прикордонній станції Хребенка, вулиця Колійовська, номер сім, та фельдшера з Ужгорода Тамари Паришкової, перейшов кордон і проживає у Карпатській Україні. Насправді Омелюсик перебував на Холмщині і прибув на Кременеччину разом із німецькими військами на початку липня сорок першого року. Характеризувався сучасниками як жирний кабан, неохайно одягнений, від якого тхнуло потом. <laughs> То в лапках, о, в дужках. Е, у квітні сорок третього року мобілізований в УПА. У травні очолив оперативний відділ штабу ВО Заграва, а з серпня начальник оперативного відділу Краєвого військового штабу УПА «Північ». Після зі-, закінчення Другої світової війни проживав у Німеччині, звідки виїхав у США. Автор нарисів УПА на Волині у тисяча дев'ятсот сорок третьому році та від армії УНР до УПА. Віс-, Вісті комбата, е, е, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Екзильним урядом УНР підвищений у званні до генерал-хорунжого. Помер шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Похований у Філадельфії. Ну, і що я вам ще розкажу? Дуже довге відео вийшло. Я ще вам е, озвучу судові органи. Судові органи під час окупації. Перший. Ансельм, Ансельм Іван. Ансельм Іван. Мировий суддя Катебурзького району. В дужках Крем'янецький вісник. А, то це дані з Крем'янецького вісника взяті. Два. Каплін Л. Мировий суддя Кременця. Дуже мало. Три. Козицький Іван Артемович, дев'ятсот сьомого року народження. Уроженець села Кушлин е, в Катебурськ, Великокатебурського району з вищою освітою. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році закінчив юридичний факультет Варшавського університету. Мировий суддя Вишнівецького району від січня сорок другого до вересня сорок третього року. Заарештований Вишнівецьким ер ве У Ен Ка Ве Ес і двадцять другого лютого сорок шостого року засуджений військовим трибуналом військ Ен Ка Ве Ес Тернопільської області на десять років виправних трудових таборів, звільнений тридцятого вересня п'ятдесят четвертого року. Помер сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Чотири. Козубський Борис Михайлович, тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік народження, уроженець Житомира, випускник юридичного факультету Харківського університету, учень М. Міхновського е, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до тисяча дев'ятсот, з тисяча дев'ятсот дванадцятого до чотирнадцятого року практикував у нього в якості помічника присяж, присяжного повіреного. У роки Першої світової війни набув юридичного і політичного досвіду, працюючи у Луцькому окружному суді та Кременецькій повітовій земській управі. У роки визвольних змагань член Центральної ради від Кременецького повіту, голова Кременецької міської думи, згодом голова повітової управи. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять восьмому роках депутат Польського сейму, учасник створення У Н Д О у Львові, обраний е, на з'їзді в березень сорок тридцять другого року до складу Ц К Ц К Ц К. Переслідувався польською владою за націоналістичну діяльність, ув'язнювався у концтабори Домб'є та Береза Картузька. До речі, один з моїх дідів е, теж сидів в Березі Картузькій за діяльність в просвіті. Е, з серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року став працювати у Кременецькій міській управі адвокатом та нотаріусом. З жовтня сорок другого року до кінця сорок третього року суддя Крем'янця і Кременецького повіту. У січні сорок четвертого переїхав у Львів, працював у міській управі. тридцятого, тринадцятого серпня сорок восьмого року заарештований У М Д Б Львівської області і двадцять восьмого жовтня того ж року засуджений військовим трибуналом військ М В С Тернопільської області на двадцять п'ять років виправно-трудових таборів. Помер сімнадцятого лютого п'ятдесят третього року у таборах Мордовії. Архівна кримінальна справа. Е, п'ятий. Кондрасевич, референт відділу Кондрасевич, референт відділу управління гебіткомісаріату у тисяча дев'ятсот сорок другому році, суддя Крем'янця і Кременецького району. У квітні сорок третього року призначений керівником Пенстамс. Р, Р, Пектамс. Самс. Не знаю, коротше, тут по-німецьки пише. Шосте. Кружило Павло Петрович, мировий суддя Вишнівецького району, району від липня до грудня сорок першого року. Сьомий. Лепкий, мировий суддя Лановецького району. Восьмий. Мельников В.
Мировий суддя Шумського району, сорок перший сорок четвертий рік. Е, дев'ять. Польовий Олексій, Польовий Олексій, магістр права, суддя Почаївського району, характеризувався сучасниками як дуже поміркована і розумна людина і чесний український патріот. Е, десять. Чернецький Андрій Андрійович, тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народження, уроженець Вишнівця, середньою освітою, секретар Вишнівецького мирового суду у сорок першому сорок третіх роках. Перебував на обліку у польській політичній поліції, яка як активний український націоналіст. На цьому, на цьому будемо поки що все. Надалі я вам буду озвучувати ще списки. Можливо, не дуже то цікаво така м- списки, але я думаю, хто почув своїх родичів, тому буде цікаво. Можливо. Бувайте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь, лайкайте, рекомендуйте, репостите, е, розказуйте своїм знайомим. Може, хтось почує якусь інформацію про своїх родичів, яких, про, про яких ви, може, й забули, то я вам трошки нагадаю. Бувайте здорові, миру, щастя, здоров'я, всього-всього всім хорошого.